Треба наслідком того, що наробили, 67 мільярдів різниці в тарифах, розумієте? Завищені всі ці. І держава не знає і не контролює, а що ж там відбувається з тарифоутворенням. Тобто, дивіться, ціну на газ держава дає регульовану. Це ж ППСО постанова, Нафтогаз державний дає регульовану ціну. Тобто вона дотує. Ну, давайте так, чесно, відринково. Субсидіями допомагає. Різницю в тарифах теж взяла на себе згідно з законом. А в сам тариф держава не лізе, немає, не знає жодна інституція, що там реально відбувається з тарифоутворенням. А сидять, ну, от яскравий приклад, КМДА. Сам управляє, сам володіє, сам призначає керівника, сам його контролює, сам затверджує тарифи, які накручує, все сам, сама, сама, сама. І нема де, а потім до держави йде і каже, ви нам винні гроші. Ну це маразм управлінський, розумієте? Я кібернетик за освітою, тому даже 100%, ну не 100%, якби вони жили за ринком, за ринковою ціною, там, розумієте, і людям виставляли, але це на сьогодні неможливо.
Там же ж якийсь контроль повинен бути, хтось ж повинен прийти, там, аудит якийсь робити.
Ну розумієте, яка ринкова ціна на газ для ТКЕ? Ну це тариф одразу взлетять там втричі там, на тепло, ну спробуйте.
Ну, а якщо вони ж і так тарифи не рахують, що заб'ють туди невідомо що.
Звісно, безумовно, вони ж нарахують що завгодно, і саме тому я кусок життя поклав. І коли був міністром, ми 5 років створювали Національну комісію з регулювання комунальних послуг. Це наш закон був в 9-му році, його прийняли, в 10-му створили цей регулятор. Там прийшли потужні, дуже серйозні люди, розумієте, які розібралися, в них було 200 ліцензіатів, там 250, практично вся Україна. Вони примусили їх облік нарешті зробити, втрати ці нормувати, заганяли, вичищали весь цей тариф і регулювали, контролювали його. Прийшов Порошенко в 14-му році, НКРКП ліквідував, злиття зробив однієї комісії, на комуналку забили, на воду забили, на тепло забили, тепер там просто катастрофа. В енергетиці така сама катастрофа, це окрема розмова. Ви ж знаєте ситуацію на ринку, ви знаєте, що там на ринку відбувається з ціною, і повна, ну, НКРКП не помічає там, скажімо так, не помічає. Але це окремо.
Ну, а вони ж кажуть, що вони то не регулюють, вони тільки фотографують ситуацію на ринку.
Ой, ну, да, вони ніхто нічого не регулює, вони мають реагувати на неринкові коливання ціни.
Вона сама повинна відігратися, збалансуватися.
Перше, хто має моніторити, реагувати і відповідно робити відповідні заходи, коли ціна отак скаче. Там. Розумієте? Тому це все імітація цього незалежного регулювання, яке під час війни треба було в 22-му році розігнати нафіг наглядові ради ці незалежні на період війни. Хлопці, дякуємо вам, їдьте до себе туди в Данію, в Голландію. Вибачте, уряд сам буде розбиратися і відповідати за те, що відбувається в державних компаніях, і за те, що відбувається з регулюванням тарифними. Так, у нас війна, у нас надзвичайна подія. Цього не зробили. Це провина уряду. Чому не зробили, це окрема розмова. І сьогодні ми тільки рахуємо астрономічні суми боргів, як на енергетичному ринку, так і на ринку тепла, газу, в усіх сферах катастрофічні астрономічні борги. Що з ними і як хто буде робити? В мене таке відчуття, що потім зайде хтось такий великий, потужний, потужний гравець, і по всьому цьому борговому ланцюгу піде, ну, з майновими претензіями, розумієте? Ну, борги ж ніхто нікому повертати.
Тобто державу, грубо кажучи, позбавлять в елегантний спосіб власності.
Да. Такий елегантний такий спосіб. Причому одразу хочу сказати, що і населення, яке заборгувало за газ 33 мільярди гривень, за тепло десь приблизно така ж сама, 30 там мільярдів там за тепло, населення, маючи ці борги, і до них прийдуть через ці борги, розумієте?